Ви знаєте, про що хотіла сьогодні поговорити? Сподіваюсь, що буде чути. Про дітей, підлітків і гаджети. Тому що багато зараз звернень, їх уже давно багато. Але що я помітила, що, наприклад, ще років 5 тому це були звернення про ігроманію. Тобто діти, вони входили в комп'ютерні ігри і там сиділи, і це теж тривожило дуже батьків, ну це реально так. А зараз я думаю, що це все-таки результат ковіду, коли ми зайшли в онлайн, тепер повномасштабна війна, і зараз уже діти, вони грають ті ігри, але зараз батьки про що? Про те, що вони ж дивляться оці шорти, короткі відео, меми, тік-ток, тобто вони просто гортають отак от цю стрічку, і ну, їм нічого не треба. Да? От мені батьки розказують, говорять, ми їм пропонуємо активності. Да? От ми дитині запропонували там 15 видів активностей, які там у нас є в Черкасах, це і ковзанка, це і роледром, це і альпіністи, от оці лазити, це там картинги, ну, в общем, дуже всього багато. Нічого. Дитина каже, ви йдіть, а мене залиште з телефоном. Тобто дітям зараз нічого не треба, залишити їх з телефоном і все. Чому я про це зараз говорю? Тому що батьки ще намагаються з дітьми домовлятися, да, що ти там, наприклад, 2-3 години, і потім ти робиш уроки, або прибираєш, або там, не знаю, на спорт йдеш. Дитина каже да, да, да. Потім, коли треба, вже цей час закінчився, дитина, ну ще 5 хвилин, ну ще 10 хвилин. Батьки забирають в неї телефон, в дитини істерика, вона кричить, вона плаче, вона в неадекватному такому стані. І ось недавно ще попало мені в стрічці новин, коли дівчинка там в якомусь місті кинула у вчителя циркулем, тому що вчитель сказав здати телефони, вона не здавала, вчитель хотів забрати в неї телефон, і вона на такому збудженні, прямо афективному, кинула циркулем. Про що це? Це про те, що дійсно у дітей і навіть у підлітків ще повністю не сформовані, ну, якщо говорити про мозок і про розвиток мозку, да, про там нейропсихологію і Ну і взагалі про те, як дозріває мозок, то в дітей ще оця виконавча функція, вона не дозрівша. Тобто вони реально не можуть, в них ще дуже погано працює ця самодисципліна, самоорганізація, тобто в них оці лобні долі, вони не дозрівші. Але їм важко, вони реально думають, що да, я зараз пограю 2 години і покладу телефон. А не виходить, вони не можуть зупинитися. Плюс оці імпульси, які йдуть постійно, попадають на кору головного мозку, вони збуджують нервову систему дитини, і вона в такому постійно, ну це і в дорослих так буває, вона все время в постійно збудженому стані. І ну, дитина не може її пригальмувати, ще не працюють фізіологічно ці всі функції, які можуть швидко пригальмувати це збудження. І тому, коли забирається оцей подразник, да, телефон, наприклад, або ігри ці, а воно накопичене, це збудження. Збудження – це злість, це агресія, ну такий прям стан афекту. І дитина не може контролювати, і вона починає там плакати і істерити. Деякі батьки здаються під цим тиском, що вона буде кричати, бо він буде кричати, то хай уже сидить в телефоні. Але потім з телефона не можна забрати, тому що в дитини що, ну, подавляється її воля, руйнується її особистість, будемо чесно говорити, як воно впливає. І ну, от, вона не розвивається, це так м'яко кажучи. Що з цим робити? Все-таки треба пам'ятати, що дорослий не просто так дається дитині. І якби діти управляли нашим життям, то ми би як людство просто би не вижили. І це у мене була дівчинка одна, яка каже, а ще ж діти як говорять, а мама теж сидить в телефоні. І мама тоді починає ховати телефон, що хоча мама там може працювати, наприклад, і так далі. Це маніпуляція. І мама доросла, да, вона може сидіти в телефоні, тому що їй там чи треба, чи ще там щось. Ну це не ну, дивіться, щоб це не було крайністю, що ага, тоді ми сидимо сутками в телефоні, бо ми дорослі. Ні-ні-ні. Дитина має бачити, що ви займаєтесь і другими видами роботи або активності. Але да, мама доросла, вона може бути в телефоні, а дитина стільки в телефоні, скільки їй дозволяють батьки. І батьки мають встановити самі цей ліміт, визначити. І бажано, щоб це було в один і той самий час, щоб дитина розуміла, що в неї 2 години, там, наприклад, з 3 до 5 вона в телефоні.
Або там, ну, ви самі визначаєте, і все, і чітко, або ви встановлюєте батьківський контроль, або ви просто забираєте на цей період гаджети. Тому що, ну, і треба прикладати зусилля, щоб дитина все-таки розвивалася і ходила на спорт, і ходила на якісь другі там, не знаю, активності, ще щось робила. Ви їй маєте це показувати. Вона як починає ходити, вона втягується і потім їй вже подобається. А спочатку це все важкувато. Але ну, зрозуміло, що в телефоні легше. Ти лежиш, ти його там скролиш отак от і все. А йти на спорт, переодягатися, там, чи в той басейн, чи брати з собою форму, це складно. Але це про що? Це про те, що ви будете вчити своїх дітей долати труднощі, дискомфорти, про те, що вони можуть, особливо хто ходить на спорт, вони ж тоді вміють ставити ці довгострокові цілі, тому що, щоб мати якийсь результат, чи на танцях, чи, ну, в будь-якій секції, то треба довгенько позайматися, аж потім ти десь там приймаєш участь і тобі дають там медаль чи, ну, винагороду якусь. Тобто це довгострокові цілі. Цього всього з гаджетами немає. Тобто там оце вже навіть не кліпове мислення, я не знаю, яке воно там, воно, ну, ми ж самі це знаємо, бо ми це дивимося. І самі залипаємо в ці телефони. Тому я просто свої спостереження, от як діти змінюються, даже от я аналізую за останні 5 років, до того все одно це було трохи не так. А зараз це вже інша історія, де дитина без телефона, вона просто по типу не може. Але вона може. Ви якщо почнете це все регулювати, то ви побачите, спочатку це буде там і істерика, і крики, і всякі маніпуляції в дитини. Ну, тому що це прям, знаєте, як прибирати з залежності якоїсь. Це вже там гормональний такий йде дискомфорт, збій. Але він проходить, і потім дитина вирівнюється, і ви побачите, що ваша дитина прекрасно знайде чим зайнятися, що вона і малює, і куховарить, і складає, і придумує, і музику любить. Ну, але туди треба дитину запустити. Для цього треба прибрати цей гаджет, встановити ліміт, визначити. Ну, який ліміт ви самі визначаєте, тому що кожна сім'я, вона має ну, якісь свої цінності, свої правила. Да, наприклад, Кріштіану Роналду, в нього дитині 14 років, сину, в нього немає там телефона, тому що, ну, а навіщо він йому? Тобто в нього є спорт, в нього є заняття, в нього є багато активностей, все. Тобто я не говорю, це правильно чи неправильно, немає в психології правильно чи неправильно. Я говорю про те, що людина має такі цінності, це дитина, яка росте в цій сім'ї, і він зрозуміло, що ці цінності йому передає. Що він з ними буде далі робити? Ну, стане повнолітнім і вирішить, що з ними робити. Так само ви для себе маєте визначити, що для вас цінно, і дитині ви це передаєте. Не вам дитина диктує свої правила. Вона може сказати, що мені це подобається, це не подобається, ви там розмову ведете. Але ви пам'ятаєте, що ви дорослі, це ваша відповідальність. Дитина не може її так багато брати, бо вона ще дитина, навіть якщо це підліток. І до відповідальності треба привчати поступово. Ну, це, мабуть, вже окрему тему, бо я ось заговорилася вже скоро 10 хвилин, а я говорю, думала 5 хвилин, там щось і так далі. Ну, я думаю, що це відео було, можливо, вам корисне, бо я сама зараз в цьому і працюю, і безпосередньо з своєю дитиною теж це відмічаю. Ну, треба регулювати. І тоді психіка навіть його привикає, що в телефоні там тільки якийсь період, і все, і тоді далі дитина вчиться займатися іншими видами активності. Ну, власне, діліться, я думаю, що я таке це відео поставлю, і діліться своїми, не знаю, думками, проблемами, враженнями, лайфхаками. Це буде дуже корисно, я буду дуже рада, якщо це буде культурне, <laughs> толерантне обговорення, бо в мене має бути все дуже витримано, гарно, естетично, без негативу. Тому всім гарного дня.